І зараз я пропоную вам пройти для себе невеличкий тест на виявлення синдрому відкладеного життя. Все, що потрібно, це відповідати на питання так або ні. І ми будемо в кінці підраховувати, скільки у вас так і скільки у вас ні. Ну, тільки так підраховуємо. Ну що ж, поїхали. Готові, так? Взяли ручечку чи телефон. Перший пункт. Мої думки переважно завжди знаходяться або в минулому, або в майбутньому. Ставимо так або ні. Наступне. Більшість того, що я роблю тепер, знадобиться мені тільки у майбутньому. Наступне. Сьогоднішнім днем живуть тільки легковажні люди. Наступне. Якщо життя справедливе, то за сьогоднішні неприємності і труднощі я буду нагороджений у майбутньому. Тобто в людини існує така позиція, що от я зараз страждаю, то значить колись буде добре, бо я ж так страждаю сильно. Наступне, п'яте. Коли війна закінчиться, то можна буде дозволити собі більше. Шосте. Якби не близькі люди, то моє життя б склалось би зовсім інакше. Тут може бути як в позитивному, так і в негативному руслі. Сьоме. Скромність і бідність прикрашає людину. Восьме. Життя близької для мене людини більш важливе, ніж моє власне життя. Дев'яте. Моя самооцінка часто залежить від того, що про мене подумають близькі. Тобто моя самооцінка залежить від думки близьких мені людей. Сказали, що я погана людина, все, я себе такою вважаю. І десяте. Мені важко сказати, чого мені хочеться прямо зараз. От якщо вас зараз запитати, чого ви хочете, ви впадете просто в ступор, ви розгубитесь і ви не знатимете, що сказати. Так, і тепер підрахуйте, будь ласка, вашу кількість так. Якщо у вас 7 і більше так, то у вас точно синдром відкладеного життя.